Уяви ніч. Село спить. Місяць світить на солом'яні дахи так тихо, що чути, як у криницю падає крапля. Під старою грушею стоїть дівчина у білому. Розпущене волосся світиться в місячному світлі. В руках вишитий рушник. Її серце б'ється так сильно, що їй здається, його чує весь світ. Вона чекає. Сьогодні вирішується її доля. Чи буде вона завтра вільною, чи стане дружиною чужого чоловіка за волею батька, чи житиме з тим, кого любить, чи проведе життя в темному кутку чужої хати. І раптом кроки. З темряви виходить парубок, той, з яким вона познайомилася на вечорницях. Сьогодні вони мають утекти від долі, яку за них уже вирішили інші. Він бере її за руку. І в цю мить попереду з'являються темні постаті. Сільська варта. Хтось доніс. Крики розривають тишу. Її виривають з його рук. Його б'ють палицями й тягнуть до старости на суд громади. І завтра люди вирішать, що важче. Не послухатися громади чи зрадити власне серце. Хочеш дізнатися, як в Україні насправді судили любов, дивись повне відео.